Атаки РФ по Україні СБУ разом з МВС завдали удару по підприємству повного циклу виробництва дронів у Таганрозі. Та Рада не змогла призначити Дениса Шмигаля на посаду першого віцепрем'єра та міністра енергетики. Про все у новинному дайджесті за 13 січня. Двоє працівників сортувального центру Нової пошти загинули, ще троє зазнали поранень внаслідок російської атаки на Харківський інноваційний термінал, повідомили в прес-службі компанії. Також загинули два водії партнера-перевізника, один поранений. У Києві після нічного обстрілу виник ще більший дефіцит електроенергії, повідомив мер Віталій Кличко. За його словами, ситуація зі світлом у столиці надзвичайно складна, енергії не вистачає навіть для забезпечення критичної інфраструктури. Без опалення у Києві залишаються майже 500 будинків. СБУ разом з ВМС завдали удару ракетами українського виробництва по підприємству повного циклу виробництва дронів у Таганрозі, що у Ростовській області РФ. Після ураження у районі виробничих корпусів зафіксовані вибухи та пожежа, повідомили в СБУ. Також сили оборони уразили низку цілей армії РФ на ТОТ Запорізької та Донецької областей, повідомили в Генштабі. Верховна Рада звільнила Василя Малюка з посади голови Служби безпеки України. Він залишиться в системі СБУ, втім перейде від адміністративного керівництва до прямого кураторства асиметричних операцій. Також Рада не змогла призначити Дениса Шмигаля на посаду першого віце-прем'єра та міністра енергетики.